Це наша техніка, тому ні за що так не, не гордишся, як за Кличка і за ХТЗ.
Всім привіт! Я зараз у Вінницькій області, у фермерському господарстві, яке розпродує техніку. За мною стоїть зараз трактор ХТЗ, який продається. Потім продається культиватор, он там далі стоїть. Плуг до цього трактора ХТЗ продається, п'ятикорпусний, причіпний. Продається розкидач мінеральних, розкидач органічних добрив, продається підбирач валків. Кому цікаво, я залишу телефон власника даної техніки. Ви можете безпосередньо його набрати, щось перепитати, приїхати, подивитись, протестувати. Ну а зараз покажу вам огляд даних машин. Трактор на ходу, зараз побачите самі.
Три тижні тому ми, е, він працював на тосолі, але проблема в тому, що у нас техніки дуже багато і кожен рік постійно міняти тосол, ну, імпортний. То ми злили тосол і зараз, в принципі, для цього, для теста я можу просто воду залити, по, поїздити пару кружків, щоб поробили, побачили, як робить трактор.
Давайте.
От.
Ви ще не заливали, так?
Ні, ні, я ж кажу, він стояв, е, е, не працювали, тому що не було необхідності, тільки на оприскуванні працював. Підвозив воду, зараз швидко залиє він. Нові форсунки, тут, тут, тут ремонт зробили непоганий йому і робили для себе. Можете зняти навіть трактор, зараз заведу, щоб було видно, чи не кидає димом. Форсунки тут в гарному стані, майже нові.
Да? Бачите, тільки залили водичку. Він завівся, наче тільки що заводився.
Ні, він не заводився, ну, треба попробувати вихлопну. Просто е, зробили повний капітальний ремонт йому. А, гільзи, значить, проблема в чому? В попередніх власників виганяло воду. Ну, скоріше всього, напевно, було перегріли двигуна. А, а не чути, так?
Краще так.
Да? Зараз я застібнуся.
Так, шумить плюс.
Можемо чуть-чуть відійти, щоб було чути.
Да, давайте відійдемо.
Поки він повітря накачає, тут же ж пневматична система тормозів і е, допоміжна система і тормоза, і щеплення через пневматику, щоб для, для зручності. Тому потрібно, щоб накачала система мінімум там шість-сім атмосфер. Е, то до чого тут я веду? Проблема була з коробкою попереднього власника і з двигуном виганяло воду.
Ми його привезли для себе, значить, зняли кабіну, зробили повністю коробку передач, були замінені подшипники на Кінекс, повністю всі, перебрані повністю пакети фрикційні, металеві там ці щеплення. В обидвох муфтах нові вали, нові подшипники, манжети, повністю все перебрали. Поставили коробку, зняли двигуна. В двигуну поміняли, ну, щоб, скажімо так, нівелювати всі можливі несправності, то ми одразу кинули і нові вкладиші. Повністю, ну, якби не реставрували колінвал, тому що він там в нульовому ремонті, тобто йому взагалі нічого не було, і навіть старі вкладиші були в ідеальному стані. Ну, на всякий випадок ми їх кинули нові, і корінні, і шатунні. Е, гільзи поміняли, тому що, ну, кажуть хлопці, що може виганяти воду через те, що десь якась при перегріві тріщина може бути в гільзі, якої не видно. І при нагріві вона розширюється. Тому поміняли гільзи, поміняли поршня, е, кольця, е, зняли обидві головки блока, е, віддали на ремонт, відреставрували їх у Вінниці. Спланували гідроплотності, мірили, що чи ніде немає витоку. Зібрали, поставили і почали працювати. Попрацювали пару років, але вже з часом зрозуміли, що ця техніка, скажімо так, не видає тої, скажімо так, потужності, скільки потрібно для нашого господарства. Тому перейшли на більш потужну техніку, двісті вісімдесят кінських сил, один трактор та інший, тому, скажімо так, сімейне господарство, працюємо самі. Ця техніка залишилась для підвозки води, для погрузки навантаження бігбегів добрив. Дуже зручно краном навіть там із М Т З і знімали двигуни. Тобто дуже зручна техніка за неможливістю придбати, наприклад, телескопічний навантажувач. Бюджетний варіант. Тому зараз, в принципі, він працював в основному на підвозки води. І при транспортуванні краном добрив на поле, дуже зручний кран, дишля відцепляється, чіпляєш прицеп, причіп, разом з добривами виїжджаєш на поле, відчіпляєш причіп і краном розвантажуєш на трактор. Дуже зручно, швидко, якби спрактикували так, щоб було все вчасно. По трактору, як я вже казав, коробку зробили капремонт повний, двигун капремонт зробили, радіатор там, ну, не тече, він цілий, В порядку, перенесли, можете засняти вихлопну трубу на бік для зручності, і він тихіше працює за допомогою фланця і, скажімо так, зручності.
Движок на ньому ямз?
Шини ЯМЗ двісті тридцять шість атмосферний без турбіни. Потужності вистачає тут одинадцять літрів двигун, тому дискову борону він навіть ну, легше тягає, ніж другий ХТЗ у нас є з дойцовським двигуном семилітровим.
А той, да?
То цей май-, майже на середніх обертах хватає диску, тобто відчувається, що тут потужність при атмосферному двигуні навіть більша, ніж в того дойця, тому що цей, ну, середньообертовий, скажімо так, тисяча шістсот — тисяча сімсот обертів, той двигун дві двісті.
Ага.
І він навіть, ну, набагато він краще і, ну, рве з-під себе, грубо кажучи. То він більше подобається. І потужність е, е, двигуна за рахунок об'єму. Тобто більші поршня стоять і е, більший картер масла. Я не знаю, мені більше він подобається, але за, по причині тому, що він майже не використовується і потрібно в цьому році, ну, відійдемо, щоб було краще чути.
Да, давайте.
Е, в цьому році проблема з ціною на зерно, тому, е, в принципі, продавати зараз е, за тими низькими цінами пшеницю, ну, зовсім не рентабельно, тому вирішили поки що зерно притримати і трошки продати парк техніки, який майже не використовується, і який можна замінити при, а, при даній ситуації. Краще продати деяку техніку, яка не використовується, видати людям паї, тому що е, більшість господарств цього року е, не можуть розчита-, е, розрахуватися з людьми е, коштами, тому що не можуть продати зерно по нормальній ціні і видають е, паї зерном. Але проблема в тому, що не всім потрібно зерно. Більшість е, пайовиків, наприклад, е, живуть, їм там одного мішка зерна вистачить їм. Тому, в принципі, ми вирішили, що краще піти на зустріч пайовикам і видати е, орендну плату коштами завдяки реалізації деякої техніки, яка майже не використовується.
А.
Тобто бочку можна таскати і одним трактором, і іншим хетезом, а цей майже не використовується, тому піде під реалізацію. Також е, зараз для того, щоб було зручніше, ну і ще можна було побачити, як він е, працює, е, коробка тут по принципу, е, як в імпортних, там, як в John Deere, інших, е, На гідропіджимних муфтах. Тобто є там три діапазони в цій коробці передач передніх і один задній, і в кожному діапазоні по чотири е, передачі. Тому переключається під навантаженням без проблем, я ж кажу, дуже зручно. А зараз можу зробити кружок, я все рівно планував бочку трошки переставити для зручності на території.
Ну давайте, да, давайте.
То зроблю кружок, щоб було видно.
Да, да, да. Так, отакий стан салону.
Завдяки тому, що ще перенесли вихлопну трубу, та й набагато зручніше оглядовість стала спереду.
А якого року випуску?
А дві тисячі п'ятий чи шостий, здається.
П'ятий чи шостий.
Вже не потрібно дивитися по техпаспорту.
А ви його теж беушним купляли?
А, так, брали його беушним, е, перебла-, перебрали для себе і, в принципі, е, ті роки, які ми працювали, є е, років шість, напевне.
Скільки він у вас уже пробігав?
Ось. Просто реалізуємо, я ж кажу, за... Через дану ситуацію вирішили б його залишити, але, скажімо так, виходити, реалізовувати зерно нижче собівартості і виходити собі е, в збитки, це зовсім економічно не виправдано. Тому вирішили все-таки піти на інший метод. А тут, тут не видно, тільки серійний номер.
Так, глушіть його, мабуть. Що будете під'їжджати він.
Ні, так він буде стояти. Чим мені подобаються цього типу трактора, е, ну, по типу як Xerion, на зломній рамі в нього дуже гарна маневреність. Навіть на місці в дуже короткому і малому просторі легко ним розвернутися. Наприклад, там вивертаєш вліво руль по максимуму, чуть вперед, вправо, назад, тобто за, за два-три виворота можна на триста шістдесят градусів розвернутися ним. Що не зробиш, наприклад, тракторами з цельною рамою. Тому з навіс-, навісним обладнанням дуже добре ним працювати, маневрено, тобто дуже, дуже малі розворотні полоси. Це економить і час, і все інше. Перебрали, до речі, гідроциліндри навісні, рульові, повністю ремкомплекти поміняли і штоки поміняли. Ось, навіска в непоганому стані. В принципі, що таке, мости теж в непоганому стані, масла вчасно міняли.
Ви, ви, ним, ви ним що робили?
А основні роботи — це була оранка з плугом п'ять на тридцять п'ять, ми трошки там його переобладнали ще гребінкою для зручності. Ось, на плугові він тягав культиватор. До речі, покажу, він теж під реалізацію, тому що є восьмиметровий складний. Ось, а це якби за ненадовністю, тому що від ріпаку цього року відмовилися, в основному під ріпак виробляли.
Чи це культиватор?
Це культиватор ще виробництва С С С Р, здається.
Я таких ще й не бачив з кільками спереду.
Маркування, маркування його ер ве ка п'ять метрів і шістдесят сантиметрів, п'ять і шість. Я коли пересів з ем те зе на ха те ес, я відчув себе набагато свободнішим і краще себе почуваю, тому що великі скати, гарна маневреність, потужність більша і, скажімо так, для тих початківців, які хочуть, скажімо так, трошки покращити, покращити свої умови і комфорт.
То, в принципі, це теж непогана альтернатива. Не John Deere, але діло в тому, що це десь кран, кран, кран на цей, на радіатор не закрився.
Вода, да.
Да, вода. А, ось. Мости тут надійні, вони однакові, до речі, начинка моста переднього і заднього. Вони тільки розвернуті іншою стороною перевертаються, тобто взаємозамінність цих мостів повна. Штоки, бачите, новенькі. А, ось, ну, в принципі, всім задоволений. Додатковий фільтр тут стоїть для очистки пального, заборний камазовський. Ось, форсунки міняні, розпилювачі майже нові, тому самі бачите, що він заводився з півоберта. Розподільник, напевне, з рік йому не більше.
Це наш?
Тобто наш розподільник, гідросила.
Гідросила.
Так, білоруські не купували, тому що наші мелітопольські не набагато гірше роблять обладнання, ніж білоруси. Ось, шини взаємозамінні, всі однакового розміру.
Ну, це ясно.
Цим, це зручно тим, що десь, наприклад, якщо є якісь проблеми, один на інший поміняв, чи з іншого трактора зняти можна поставити. Тому е- вантажопідємність тут, здається, до чотирьох з половиною тонн в нього, доволі таки велика.
Да.
На повністю видвинутому її стрілі е, тонний бег піднімає без проблем, передок <laughs> в нього не піднімається. Тому зручна штука. Е, ці е, крани в, ну, скажімо так, відновлювали в Турбові у нас в Вінницькій області підприємці повністю. Там вони знімали їх, здається, з якихось з автомобілів, на яких ззаді ще маніпуляторів, так.
А, маніпуляторів.
Знімалися з Польщі, здається, чи звідки вони їх возили, перебирали циліндри, переварювали, робили так, щоб ці крани були мобільні і можливо було їх ставити на навіску трактора. Тут навіть е, в двох, <laughs> в дві позиції на велике яблуко і на краю на маленьке на М Т З можна її цепляти. Тому ну, на М Т З ми не чіпляли, тому що ми знали, що буде тонни, тонніки і на трактор краще його піднімати. Навіску і буде великим трактором. Ось. Дуже зручно відчепив, навіть з краном чіпляли культиватора, тягали, там так теж серьга. Під'їхав, культиватор цепив, ні, інший культиватор. Техніка хороша, тут е, йде в нього телескопічна е, ця е, клішня, значить, виймаєш палець і він ходить в плаваючому режимі. Так само е, на циліндрах опускаєш плаваюче, і він, якщо десь якісь нерівності, він приподнімається, опускається.
Якщо потрібно, фіксується пальцем, для того, щоб самовільно не піднімався, наприклад, там якесь причепне обладнання. В принципі, маневрів багато. Ось, обладнання, електро працює, фари працюють, світло працює, тут проблем ніяких. Ось, електросистема тут йде на двадцять чотири вольта. Ось, стартер двадцять чотири вольтовий, а вже через трансформатор обладнання дванадцять вольт на освітлення, підсвітку, повороти, все інше. Тому хороший трактор, але, але в сьогоднішніх реаліях потрібно вибирати оптимальні варіанти, як не вийти в сильні збитки, якщо чесно.
Да, ну у вас є чим замінити.
Є заміна через те, через те, в принципі, і хочемо реалізувати, розрахуватися з пайовиками. І якось цей рік, скажімо так, протриматися на плаву.